Далеко не європейським рівнем доріг у Рівному вже нікого не здивуєш. Нецентральні вулиці зазвичай не бачать ремонту набагато довше. Одна з таких – вулиця Толстого. Біля навчального корпусу номер чотири Рівненського державного гуманітарного університету вщент зруйнована дорога.
Тут проживаю три роки, і при моїй пам'яті, от саме три роки, тут не, зовсім нічого не, не влагодили по рахунку дороги. Взагалі це державна установа тут знаходиться, Рівненський державний гуманітарний університет, а дороги не є належним чином побудовані. Особливо, коли ожеледиться, мені як студентці повертатись додому, тут можна і побити собі ногу, і руки, і що хочеш. Ось. Так само, коли на автомобілі люди приїжджають, завжди це проблема, тому що один переходить дорогу, інші їдуть, дорога погана, ось, дуже незручно.
Незручно не лише студентам, які навчаються і проживають тут, а й усім іншим рівнянам, які ходять цією вулицею.
Оскільки ми ходимо тут і вранці, і вечором, і особливо, як зараз приїжджають заочники і пари кінчаються о двадцять третій годині, то це не тільки погано ходити, а це навіть небезпечно ходити. Тому ми виступаємо за те, щоб дороги все-таки ремонтувалися вчасно, не тільки по мірі надходження коштів, а, а вчасно, тому що оці ями, ну, маш-, нам, для машин так, але кажу, що і студенти наші е, можуть пострадати, і викладачі.
Тож люди звернулись до громадського контролю з надією на пришвидшення ремонту покрівлі цієї вулиці.
Не перший випадок, коли ми бачимо, що державні стандарти, що стосуються саме доріг, вибоїн, їхньої глибини, порушені, адже неозброєним оком ми бачимо, глибина вибоїн становить більше чотирьох сантиметрів і, звичайно, будемо звертати увагу на це відділу Державної автомобільної інспекції в місті Рівне і, звичайно, в першу чергу треба звертати увагу міської влади, яка якраз відповідає за стан наших доріг в місті.
Незважаючи на повільне ремонтування доріг, у Рівному представники громадського контролю направили відповідні звернення до міської ради та ДАІ.